Головні зелені красуні, а їх у нашому місті дві, 18 грудня засяяли і своїми вогниками офіційно оголосили про початок новорічних та різдвяних свят. Цьогоріч відкриття новорічних ялинок під назвою «Пригоди ялинкових прикрас» відбувалося одночасно, тільки у різних місцях. Традиційно на площі біля міського палацу культури та у центрі міста на бульварі Шевченка. З наступаючими зимовими святами від імені Лозівського міського голови дорослих і малечу вітали перший заступник Олександр Житков та секретар міськради Юрій Кушнір.
Всесвітньою пандемією. На жаль, ми не зможемо так широко відзначити новорічні свята, як звикли, є карантинні обмеження, але тим не менше святам бути. Свята починаються, новорічна магія починає працювати, скажімо так. Тож за дорученням міського голови Сергія Володимировича Зеленського від себе особисто, від депутатів міської ради щиро вітаю всіх з початком новорічних і різдвяних свят. Хочу побажати всім щастя, здоров'я, добробуту, щоб здоров'я, радість, сміх і достаток були в кожному домі, щоб ми в наступному році позбавились цієї хвороби ковід, щоб наступний рік був не гірше, ніж цей, а міська влада і міський голова зробимо все для того, щоб покращувати добробут громадян, щоб покращувати інфраструктуру, щоб діти мали можливість займатися в закладах культури, освіти, спорту, розвиватися і прославляти нашу рідну Лозівщину. Зі святом вас, дорогі лозівчани!
У святковій програмі, що проходила біля міського палацу культури, нагородили юних телевізійників та відзначили подяками за спортивні досягнення учнів третьої школи. Працівники Палацу культури провели для дітей театралізоване дійство, на яке завітали казкові герої Святий Миколай та Дід Мороз. У центрі міста святкову програму проводили студенти Лозівського вищого коледжу мистецтв. Символи цього року, щури, не бажали передавати своє правління наступному символу – бику. Тому постійно фотографувалися, робили з дітьми селфі і таким чином зачаклували і перетворили Снігуроньку і її помічниць на ялинкові прикраси. Діти намагалися допомогти розвіяти злі чари, грали, розгадували загадки та активно танцювали. Коли на свято завітав Дід Мороз і весела корівка, миші зрозуміли, що вони накоїли, і всі разом за допомогою селфі повернули назад Снігуроньку і її помічниць. А потім, за традицією, усі разом засвітили новорічну красуню.